Добрий день, шановні колеги. І сьогодні ми починаємо з вами новий курс, а саме курс педагогіки, який є одною з складової з курсу управління початковою освітою. Чому це так? Спробуємо з вами розібрати. А коли ми розглядаємо систему початкової освіти, тобто освітній процес, то треба зазначити, що будь-який процес не може бути ефективним без управління. Кожний некерований процес завжди буде псуватися через те, що буде збільшуватися ентропія. Ви можете проекспериментувати, зайти в початковий клас або в будь-який клас в школі і не керувати процесом протягом 5-7 хвилин. І ви побачите, в що перетвориться ваш клас. Тобто там буде крик, шум, рухання, принаймні тиші там точно не буде. Чому? Тому що ви не керуєте, тому що цей процес іде некерованим. Детальніше про ентропію ви можете подивитись в курсі «Освітній менеджмент». І так, а сьогодні ми з вами розглядаємо, яким чином реально керувати початковою освітою. Початкова освіта є специфічною системою, і у нас часто виникає питання, чим і як ми можемо реально керувати початковою діяльністю учнів початкового класу. Чи взагалі це можливо, чи тільки налякав, гаркнув і вони затихли. Ну, для того, щоб зрозуміти це, згадуємо основи управління, суб'єкти, об'єкти управління, хто є суб'єктами, хто є об'єктами управління, це керівник управління, це суб'єкт управління, а в початковому класі керівником є вчитель. На жаль, більшість вчителів, особливо вчителів старшого покоління, не мають уяви про наукові підходи до управління. Чому? Тому що, знову ж таки, повертаємося, некерований процес завжди псується. Підтримувати його можна тільки управлінням. А люди, які не знають методів управління, не знайомі з науковими підходами до організації управління, вони знають тільки один метод – гаркнув, стукнув, налякав, і вважають, що вони цим управляють. Чому це не так, ми з вами будемо розбиратися не тільки в ході цієї лекції, а в ході всього курсу. У нас курс дуже насичений, тут 20 лекцій, 20 практичних робіт.
Тобто дуже такий великий курс, але дуже корисний. Суб'єктом управління є адміністрація закладів освіти. Це заступник директора, директор, якщо це початкова школа, ну, директор взагалі закладу загальної середньої освіти, навіть якщо це школа не початкова. Вони мають відносне вплив на учнів початкової школи. З одного боку, вони якби можуть прийти <laughs> і спробувати допомогти вчителю, але як це зробити? Ну, якщо в старших класах заступник директора підійшов і поговорив з учнем або з батьками учня, то буде якась реакція обов'язково. Ну, принаймні, навіть самим учнем більш вплив, ніж навіть вчитель, класний керівник даного класу. В початковій школі цього не відбувається, тому що, по-перше, діти і батьки захищені на 100%. Не можна нікого вигнати нікуди, не можна нічого зробити такого фізично, ніхто не може вплинути на учня, не може матеріально вплинути на батьків. Таким чином, адміністрація може впливати на діяльність учнів тільки опосередковано через організацію спеціальних умов. Ну, які можуть бути умови? Це і матеріально-технічні умови, і методичні умови. Тобто це, ну, в межах варіативної частини складової освітньої програми, тому що інваріантну складову ми не можемо ніяк на неї впливати. Це те, що у нас є закріплено міністерством, і всі обов'язково мають цю інваріантну складову, а от варіативну складову, за допомогою неї можна впливати на діяльність учнів. Клас особливо відзначився десь на конкурсах, особливими якимось успіхами в освіті. І вони хочуть, наприклад, гурток танців, і школа знайшла можливість оплатити цей гурток, танцювальний гурток, запросити керівника цього гуртка, щоб він працював з учнями, і таким чином він заохочує учнів до якоїсь такої хорошої поведінки і діяльності. Суб'єктами управління є служби супроводу, це психологи, медики, техперсонал. Техперсонал теж є суб'єктом управління, тому що вони встановлюють правила, ну, коли роздягтись, куди здати одяг і так далі. Тобто вони теж впливають певним чином на діяльність учнів. Хоча часто вони цього не розуміють і не впливають, а направду треба впливати.
Здобувачі освіти – це самі учні, вони є одночасно суб'єктами і об'єктом управління, об'єкт управління, тому що вони не можуть суттєво змінити ход навчання, ход освітнього процесу, але вони в певному чині є суб'єктами управління, знову ж таки, хоча вони цим дуже рідко користуються, тому що суб'єкти управління – це ті, хто може впливати на хід освітнього процесу. І дуже рідко, працюючи в школі, а я там дуже багато довго працювала, більше 15 років в класі біля дошки, і за цей час практично тільки один раз одна дівчина, яка керувала, а давайте ще оце зробимо, бо я не дуже закріпила, от я хочу запам'ятати. Тобто переважній кількості учнів, а в початковій школі особливо, їм дуже важливо, як іде цей освітній процес. Тому їх цьому суб'єктності треба вчити, щоб вони використовували свої суб'єктні права. Батьки-здобувачі точно також, в принципі, є суб'єктами управління. Практично вони не об'єкти управління, тому що вчитель не може сильно вплинути на батьків, на їх систему спілкування, систему взаємодії з учнями, але, в принципі, певним чином вони могли би бути суб'єктами і впливати на діяльність вчителя. Ну і партнери, і волонтери, які є точно суб'єктами, тому що об'єктами їх точно не назвеш, і це дуже рідко у нас волонтери беруть участь в нашій діяльності, але в ході цього курсу буде спеціальний розділ, спеціальна лекція, коли я приділю увагу, яким чином використовувати волонтерські рухи і партнерські можливості. І найголовніше, щоб управління було реальним, мають бути форми управління або методи управління за певними класами. Управління як вплив, фізичний вплив виключено, тільки психологічний вплив. Ми можемо, ну, от останній пункт, мотивація, це практично от управління як вплив. Ми тільки, у нас у вчителів є на сьогоднішній день тільки один важель управління – це мотивація. Ми не можемо залякати дітей, причому той, хто використовує такі методи, як там особливо на початку першого класу кричимо на дітей, лякаємо їх, гаркаємо на них, бо вони не слухаються. Звичайно, вони не слухаються. Чому вони не слухаються і чому так не треба робити, я пояснюю в ході лекції про адаптаційний період, про адаптацію учнів.
Управління може бути як консалтинг, в принципі, так воно і є, але консалтинг має бути ефективним, тобто вчитель, який не проводить моніторинг, який для себе не виставляє оцінки учням, а управління як вплив дуже сильно обмежено тим, що немає оцінок. Вчитель не має оцінки для того, щоб управляти, впливати на діяльність учнів. Але от консалтинг може не тільки компенсувати відсутність цифрових оцінок, а він може посилити цей вплив. Яким чином, якщо вчитель після кожної неудачі буде учню давати якісь консультації, що зробити, як зробити. Під час лекції я нагадаю, як це робиться, але для цього обов'язково має бути моніторинг. Не буде моніторингу, не буде ефективного консалтингу. Тому що рекомендувати учню вивчити параграф – це все рівно, що нічого не рекомендувати. Рекомендувати батькам, що треба більше змушувати учня вчити, це нічого не рекомендація, це навпаки знищення взаємодії, зменшення взаємодії з батьками. Якщо вчитель хоче, щоб батьки були справді його друзями, а не опонентами, не супротивниками, то він має давати їм реальні консультації. А для реальних консультацій потрібна реальна інформація. Реальну інформацію можна взяти тільки із моніторингу. Більше вона ні звідки не візьметься. Те, що здається вчителю, може не здаватись комусь іншому, тому що учень під час якогось уроку міг не говорити, там, не відповідати таблицю множення якусь. І не тому, що він її не знає, а тому, що ну от не захотів, от у нього сьогодні такий настрій. Якщо у вчителя нема довгострокових спостережень за діяльністю учня, може, у учня взагалі такий характер, може, у нього такий психологічний стан, що він взагалі не хоче відповідати, то побачити це можна тільки в ході моніторингу, коли у вас фіксуються якісь параметри. Якщо параметри не фіксуються, ви забуваєте, у вас 30 учнів, які бігають постійно, кричать, які щось у вас питають, ви з ними проводите по 4-5 уроків на день з різною тематикою, тобто різних навчальних предметів. І, звичайно, що ви не можете фізично, не можете об'єктивно оцінити тенденції і діяльність учня. Тому для консалтингу обов'язково потрібен моніторинг. Як зробити моніторинг? У вас є два курси: освітній моніторинг і діагностика, педагогічна діагностика. Є відео в цьому розділі у нас на Ютубі, є посилання під цим відео на ці ролики, ви можете глянути і подивитись, яким чином це налаштувати.
Інформаційний обмін з учнями буде ефективним, якщо він буде професійним. І от якраз для того, щоб налагодити професійний інформаційний обмін, і є даний курс. От даний весь курс педагогіка присвячений тому, як налагодити ефективний інформаційний обмін, тому що від інформаційного обміну залежить і виховання, і мотивація, і результативність освітнього процесу, і взаємодія учителя з його учнями. Не буде взаємодії, не буде нормального інформаційного обміну, не буде взаємодії, не буде мотивації, не буде нормального спілкування, не буде виховання і буде тільки взаємопретензії з батьками, чому ті мало приділяють часу, чи чому ви мало приділяєте час учню під час його навчання. Це довічна суперечка між батьками і вчителями, вона не має під собою ніяких підстав, крім того, що вчитель не зміг налагодити нормальний інформаційний обмін і з учнями, і з батьками. Ну і отут ми з вами зіткаємося з стилями управління. Стилі управління в початковій школі мають бути багатогранними і багатоспектральними. Адміністративно-командний підхід. Його ще називають бюрократичним підхідом або авторитарним стилем управління. Обов'язково в початковій школі є присутнім, тому що учні це діти, як діти, тварини і комп'ютери, вони всі люблять сильну руку. І якщо вчитель ніколи не командує, не віддає команд, то учень от він не може зібрати цей клас. І як це пов'язано з тим, що не треба кричати, а пов'язано так, що адміністративний стиль не передбачає крику. Він передбачає таких команд, які учні мають обов'язково виконувати, що уже вчитель змусив учнів звернути на нього увагу і виконувати його команди. Як це робити, ми будемо з вами далі розглядати. Демократичний підхід обов'язково в початковій школі має застосовуватись, тому що учень у нас суб'єкт на сьогоднішній день освіти, і нам треба з ними постійно підтримувати взаємодію. Коли і як підтримувати взаємодію? Звичайно, постійно. І під час уроків, і під час позаурочної діяльності, тому що Ми маємо привчати учнів з першого класу брати участь в вирішенні власної долі. Не вчитель тільки адміністративно-командним, а адміністративно-командний підхід, коли треба, коли особливо у нас немає часу і треба виконати якісь спільні дії. Ну, наприклад, тривога, і треба вишикувати учнів, построїти їх і привести в безпечне місце. От там тільки адміністративно-командний підхід. І ні в якому разі ми не з'ясовуємо, чи хочете ви, дітки, піти сховатися <laughs> від небезпеки. Тобто от тут от різні підходи в різних ситуаціях. Ліберальний підхід, коли вчитель стає на позицію учня. На сьогоднішній день це один із важливих підходів. Учитель не джерело інформації, вірніше, не тільки джерело інформації. Він має бути і джерелом інформації в тому числі, але він має і не бути джерелом інформації, а бути т'ютором, стати на позицію учня і брати участь разом з ними в освітній діяльності, в пізнанні, в процесі пізнання. І от ці всі підходи разом поєднуються в адаптивний підхід, який має доцільно вирішуватися вчителем, коли який підхід йому застосовувати. Все це ми будемо розглядати під час лекцій даного курсу. Ну і в основу інформаційного підходу лягає у нас дидактика. Той, хто забув основи дидактики, внизу під відео є посилання на дидактичні правила і принципи, я не буду їх повторювати, але ми будемо їх постійно повторювати, на них спиратися в процесі нашої діяльності. Ну і для того, щоб перейти якби до нашого не будемо ми нікуди переходити.